Вітаю вас, ви дивитеся «Перший міський». Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Війна внесла корективи абсолютно у всі сфери нашого життя. На жаль, це негативні корективи. На жаль, у нас дуже багато проблем виникло в результаті цієї війни. Дуже багато людей, які мігрують, емігрують, переїжджають як всередині країни, так і за кордон. І ситуація із торгівлею людьми насправді була непростою усі часи, а от під час війни нам здається, що вона погіршилася. Погіршилася в першу чергу за те, що потік людей набагато збільшився, набагато став більш активним. Яка ситуація взагалі у цій сфері? Як допомогти тим людям, які зіткнулися із такою проблемою? Що робити тим, хто знаходиться за кордоном і зіткнувся із такою проблемою? Про все це будемо говорити з нашою гостею. Сьогодні в студії Наталя Козирєва, начальник відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області. Вітаю вас, Наталю.
Добрий день.
Так, дякую, що прийшли. Розумію, що роботи у вас на зараз е, дуже багато і набагато більше її стало з початку війни. Оскільки, оскільки так, міграційні потоки, еміграційні потоки, вони збільшилися і вони ж і зараз не зупинилися, так? Тобто все це продовжується. Е, наскільки ускладнилася ваша робота саме під час війни?
А, ну, робота ускладнилась в даному напрямку у зв'язку з тим, що роль інспекції праці, тобто інспекторів, полягала в тому, що при здійсненні державного контролю
Угу.
виявлялися такі особи, які мали ознаки трудової експлуатації, примусової праці. А зараз, зараз, оскільки в період війни призупинені планові, позапланові перевірки, інспектори праці у нас проводять інформаційну кампанію з початку війни. Це з, з мешканцями Одещини, також з вимушено переміщеними особами, які втікали від війни з інших регіонів України.
Власне, те, що ми збираємося зараз зробити, так, протягом нашої програми.
Так, так.
А що означає призупинені перевірки? Саме з, із війною це пов'язано?
З війною, да, припинення, да.
А чому це не перевіряється?
Ну,
Чому так? Ну, це, мабуть, не до вас питання, так? Я розумію, що це ріш...
ну, тоді це рішення уряду, так.
рішення уряду таке, щоб призупиняти перевірки.
Да. Ну, але зараз, зараз ми потихеньку відновлюємо, да, з липня місяця відновлюємо перевірки, там деякі підстави, ну, тобто за заявами працівників, так що якщо...
Насправді? А, ну тобто хоч якась перевірка проводитися буде.
Да, вже, вже пішла, пішла вже така тенденція на покращення.
Це ж така безконтрольність насправді дуже, так? І цим можуть скористатися роботодавці, які нечесні, м'яко кажучи, так?
Да, недоброчесні, так, вон, так вони і користуються, на, на жаль, на жаль.
Як недоброчесні. Так воно і стало. А давайте ми будемо пояснювати ось зараз для нашого глядача, що означає а, взагалі торгівля людьми. От що підпадає під цю категорію?
А, торгівля людьми, у нее де багато форм проявів.
Це примусова праця, трудова експлуатація, сексуальна експлуатація. Так, також це примусова праця дітей, дуже яка ж заборонена во всіх країнах. Також це жебракування.
Угу.
Так, сюди ж також підпадає це торгівля і органами внутрішніми, торгівля і малюками за кордон, коли здійснюється, тобто сурогатне материнство також туди підпадає.
Угу.
А наша сфера, наша сфера саме інспекції праці, це примусова праця, трудова експлуатація. Тобто, от, якщо ви чули, так, да.
От приклад такий, так, яскравий приклад, це що?
От, ну, яскравий приклад, от, всі багато чули, от, що працюють незадекларованими, так?
Угу.
Незадекларованими, тобто неофіційно оформленими.
Так.
Але це законна діяльність. І от коли, коли дана людина, яка погодилась так працювати, вдруг бачає, що змінились умови, тобто роботодавець почав,
Тобто обіцяли одне, а насправді інше, так?
обіцяла одне, а насправді інше.
Так.
Потім роботодавець забирає документи, забирає телефони, він не може переміщатися за територію, наприклад, підприємства, так? Заробітну плату не випра... не виплачують, розраховуються виключно їжею.
Ну, то рабство взагалі, то так.
Да, да, то от є таке трудове рабство, то есть там така грань, то есть від примусової праці до трудової, то есть незадекларована праця, тобто ознаки.
Насправді це рабство.
Потім потихеньку, коли вже йде тиск роботодавця і обмежує права пересування свободи громадянина, вже йде примусова праця, трудове рабство, так?
Угу.
За яке передбачено у разі виявлення, встановлення, це кримінальна відповідальність у нас в державі.
Наскільки таких випадків почастішало під час війни? Навіть я розумію, так, ви не проводили перевірки цей час, але ж інформація все одно надходила, так?
І, е, о, не тільки інспекція праці, а багато державних органів та громадських організацій у нас в Україні займаються даною проблемою.
Ну так, і Ла Страда є, так, всі це знають.
Тобто протидія торгівлі людьми. Тобто перше, перше, це йде Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, потім Державна прикордонна служба, Міністерство соціальної політики, які органи працюють вже з людиною, яка постраждала, забезпечують її дальніше життя.
Угу. Угу.
Ну і Держпраці. У всіх є свої напрямки. А коли ми збираємося всі разом, разом, є, була раніше до війни така, як трудовий мігрант операція, тоді вже кожен по своєму напрямку, вже це, це, це вже, ну, результати даної роботи. А, наразі, що до війни, що, що зараз, на жаль, такі випадки існували і існують в Україні.
Оскільки дуже важко встановити, тобто правоохоронні органи не, не володіють інформацією, якщо вона, людина не звернулася до них, що вона постраждала. І тому, тому, то, наприклад, в середині червня цього року проводились профілактичні заходи органами Національної поліції, залученням інспекторів праці по всій території України ну, щодо роботи протидії торгівлі людьми. І за результатами даної роботи, з даної інформації від Держпраці, встановлено по всій території України понад триста випадків незадекларованої праці, а також, на жаль, на жаль, тридцять випадків, які мають ознаки примусової праці та трудової експлуатації.
Це із який період?
Это за, это за період десять днів червня.
Ого, триста випадків.
Ні, ні, триста, триста випадків не задекларованої праці, не заде-, а тридцять вип-, тридцять випадків, да, які мають ознаки.
А, ні, триста це не задекларованих, так. А тридцять це за, за день. Ну, тобто, умовно кажучи, кожного дня. Кожного дня у червні тридцять випадків, ну, умовно кажучи, по одному на день, так, якщо...
Ну, якщо так, по одному, якщо на день, так.
Ага, а триста це за період?
Ні, триста, вот это вот, ця кампанія тривала десять календарних днів.
Все. Угу.
І от за, за даний період, у, за результатами спільної співпраці, то есть встановлені особи, які працювали не задекларовано, тобто вони погодились на, на ту працю добровільно, але не оформлені так.
Угу. Ну так, зрозуміло, так, так. Але насправді там, так, насправді це порушення законодавства.
І з ті, із тих з тридцяти, тридцяти встановлено також тридцять осіб, які мають ознаки, тобто працювали іменно як примусової праці, трудової експлуатації. Тобто дані випадки зараз вже проводиться кримінальне розслідування даних справ Національної поліції.
Угу. Угу. А, добре, а за весь період війни так, немає такої статистики, так?
Ну, за весь період такої статистики, на, на жаль, да, на жаль, нема. До війни близько вісімдесяти було порушених кримінальних справ у двадцять першому році.
Угу.
Ну, зараз, можливо, так, десь більше ста, якщо купи так.
Угу. Ну, не менше, точно не менше, так всі розуміють, тому що це ситуація.
Да, да.
Чи є регіони, які не гірші у цій, у цьому аспекті?
Ну, не можу сказати. У ко- у кожному регіоні є свої фактори, які впливають.
Чи не можна так ділити?
От, наприклад, ну, на ту торгівлю людьми. От, наприклад, якщо брати Одещину, то у нас основний трафік, трафік даної, ну, торгівлі людьми, як потрапляли люди через кордон, це було аеропорт наш. Зараз у зв'язку, що літаки в небі не літають, дані випадки встановлюються о, при пе- перетині кордону, Державною прикордонною службою.
Угу.
Я не можу сказати, що їх багато, але, на жаль, вони існують.
Вони стабільно є, так?
Ну, нестабільно, вони є, бо що там, ну, важко це встановити, навіть є.
Ми пам'ятаємо, коли були ось ці всі операції, так, трудовий мігрант, про які ви говорили, і ще е, якісь результативні з боку поліції теж, ми теж мали таку інформацію, так, ще раз повторюся, це було до війни, коли знаходили підпільні цеха різноманітні, так, де працювали там, чи то е, громадяни В'єтнаму найчастіше, там, чи Китаю, чи от такі, і вони були такі досить потужні в тому плані, що їх було багато, ну, цих людей.
М. Так, так.
Тобто це були такі серйозні, серйозні підпільні підприємства, які чи наразі ситуація трошки, можливо, змінилася із війною, як думаєте?
М, Ну, я думаю, що зараз, е, ну, можливо, в двадцять другому році щось було не так, а зараз, е, думаю, це, на жаль, е, збільшується кількість, ситуація така ж існує.
Угу.
Тобто є і підпільні цехи, які працюють там громадяни, в тому числі і іноземці, є, є також е, ой, продаж наших дівчат в рабство.
Це теж продовжується все так, нічого не зупинилося, хоча б, хоча б здавалося б, що під час війни це трошки...
Продовжується, продовжується, нічого не зупинилося, да. Ну, вразливість, вразливість людей, е, оскільки тру- важко, важко знайти роботу, такому, да, психоемоці...
Ну так, багато чого позакривалося, люди залишилися без роботи.
да, психоемоціональний стан, тобто хочуть, ну, думають, що краще там за кордоном. І от знаходяться такі особи, а також і взагалі є організована злочинність, е, які, ну, вже бачать таких от категорії таких е, людей.
Угу.
Да. Пропонують їм роботу, обіцянки, погоджуються, так, на жаль, погоджуються.
Ну, насправді, за кордоном так, сьогодні, мабуть, найскладніша ситуація, тому що всі знають, скільки людей виїхало добровільно, в першу чергу, за кордон, так, і виїжджали це переважно жінки, жінки або жінки з дітьми. Ситуації, коли вони потрапляли в дуже неприємні е, історії, було досить таки, було е, одного часу досить активно. Ми мали таку інформацію, да, потім це трошки затихло, а я не думаю, що стало менше, можливо, просто трошки переключилися на інший вектор і перестали цим займатися. А що можна зробити, от коли людина потрапила за кордон і зіткнулася от із таким порушенням прав? Ми ж розуміємо, що знаходячись вдома, це, мабуть, трошки простіше, да? Знаходячись за кордоном, коли жінка залишається там одна на оди-, наодинці із своєю проблемою і, можливо, навіть не знає, куди йти у першу чергу. Чи є за кордоном такі е, варіанти допомоги?
Ну, дійсно є. Е, По-перше, коли от, е, людина приїжджає за кордон, е, і ще в такому стані, що ну, ну, как бы, нестабільному, психологічному, так, є как би, і дру- можливість зупинитися у друзів, так.
Нестабільному, психологічному, так, так. Угу.
Но у кожній, от я моніторила кожній тра- країні є такі, органі... є такі організації з реєстрації мігрантів, так, які надають допомогу. Неважно, якщо ви е, є де розміститися, можливо, хтось вам пообіцяв. Е, Я от раджу, що зареєструватися, тобто ви вже офіційно, офіційно знаходитесь і вам можуть офіційно надавати допомогу. Тому що якщо ви не реєструєтесь, хоча зараз дозволено працювати громадянам України з- бе- без віз е, в странах Євросоюзу.
Але краще зареєстрованим, бо ти як мінімум можеш на офіційному мі...
Да, у тебе є права, а пра- у тебе є, да, у тебе є права звернутися до офіційних органів, до органів також поліції, якщо, ну, бачиш таку ситуацію, либо, можливо, сам потрапив, ну, пропонують.
да, на офіційному рівні якось так.
Тобто обіц- якась обіцянка сумнівна така, краще звернутися. Тому потрібно реєструватися.
До речі, є ж багато контактів, так, за якими можуть звернутися громадяни нашої країни. Я знаю, що не тільки в Україні, давайте будемо а, орієнтувати людей, куди треба звертатися, якщо є така ситуація, але якщо побачили, як ви кажете, таку ситуацію.
А якщо тобто, побачила, чи, ну, є підозра, що да, вас вербують, так сказати, у трудове рабство чи сексуальне, є такий контакт, як Національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів, це п'ятдесят два двадцять сім безкоштовно з мобільного, або зі стаціонарного нуль вісім два нуль п'ять нуль п'ять п'ять нуль один.
Ну, є підозра, так, що це так, так.
Також є урядова гаряча лінія в Україні, яку можна зателефонувати за кордоном, це п'ятнадцять сорок сім, та номер поліції в країнах Є С – це сто дванадцять.
Угу. І є багато в кожній майже країні, так, я бачу, що у вас перелік країн, там основних як мінімум шість, да, країн є, в кожній з них є свої координати, свої телефони.
Так, да.
Все це доступно о, в інтернеті, я правильно розумію?
Так, дійс-, дійсно, це все доступно.
Отже, людям треба просто набрати у пошуку там протидія торговлі, торгівлі людьми і можна знайти такі контакти. Так? Но головне, якщо зіткнулися з такою ситуацією, не замовчувати і не боятися, так, таких випадків, тому що люди, я так розумію, що найчастіше бояться.
Дійсно, дійсно.
Якщо опинилися за кордоном, зрозуміли, що ці обіцянки, які були, вони не справдилися, забрали документи і не надають е, варіантів виходу взагалі на волю. Ну, умовно кажучи, як ви казали, на підприємстві працює і далі нікуди не йде. Що в такій ситуації можна вдіяти?
Ну, то потрібно шукати можливість, можливість передати інформацію своїм ро- да, заявити про, про родичам заявити.
Про себе заявити просто будь-яким чином, так? Угу.
Е, От є навіть така пам'ятка нашим громадянам, якщо вони виїхали за, ну, не тільки виїхали за кордон, це може трапитися у нас, на жаль, дер- на жаль, державі.
Ну так, так.
Тобто пам'ятати, що не потрібно робити.
Так, давайте.
Що не потрібно робити. От ви вже казали, не потрібно віддавати свої документи і телефони. Е, Мати обов'язково електронні копії документів, які будуть, і також от електронні копії документів повинні знаходитись у ваших родичів.
Угу.
Також не потрібно ні в кому разі е, сідати в незнайому маш- машину. Якщо так трапилось, е, то у вас є телефон, е, потрібно сфотографувати номер і передати також родичам чи знайомим. Ой, шукати роботу виключно в офіційних джерелах, тому що не тільки у нас, але і за кордоном є такі агенції з працевлаштування, які нелегітимні. От, наприклад, у нас обов'язково дані агенції, які надають посередницькі послуги з працевлаштування за кордоном, повинні мати лі- ліцензію.
Угу.
І е, наші громадяни можуть дану, перевірити дану інформацію на сайті Міністерства економіки України. Також, якщо Ну, якщо от о, побачили в інтернеті таку рекламу, пропонуємо вам роботу, звертайтеся, да, от назва такої організації.
Перш ніж звертатися, так, по роботу, так, якщо... Так, ну так, так. Угу. Перше, що з чого починати, треба перевірити, що це за організація.
Перевірити. Так.
Так.
Також, якщо вам пропонують сплатити кошти за пошук вашої роботи, чи, можливо, дають таку пропозицію, ми вас працевлаштуємо, а потім якийсь відсоток від вашої першої заробітної плати, чи півроку, чи річної, ви повинні нам віддати.
Угу.
Все це шахраї, тому що дані послуги вони безкоштовні як у нас, так і за кордоном.
Угу. Ніякої, ніякого відсотку ніхто не має віддавати.
Ніхто, ніхто.
Це те перше, що треба, на що треба звернути увагу, так, і, а,
Ну і на кінці, на, у будь-яких підозрілих ситуаціях будь-якої країні звертатись зразу до поліції.
угу. Ну, в Україні, певно, що це зробити, мабуть, трошки легше, так, за кордоном це зробити. Хоча, хоча питання, ні, ні, питання.
Ні, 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 ні.
А, які е, такі із, знаєте, таких найкурйозніших випадків е, були останнім часом? І ви взнали про таку ситуацію і вдалося людям допомогти?
Ну,
Чи є такі випадки?
ну, у нас таких випадків, от, у, у, вони, вони, вони скоріше, вони фіксуються поліція, да.
Чи фіксуються вони, скоріш за все, поліцією, мабуть, так? Угу, угу.
І якщо навіть є інформація, інформація, то інформація володіє правоохоронні органи. Якщо потрібно, потрібна наша участь як інспекторів, ми залучаємо. Тобто ми опитуємо людей, Ну, щоб з'ясувати в яких ознаках, тобто те трудове рабство, чи може бути це примусова праця, то есть, то так от. А приклади, приклади це у нас були на Одещині, ну, це, це було в мирний час. Курйозних, ну, да, <laughs> були курйозні. Коли от людина постраждала, да, вона все-таки звернулася до поліції, вона надала е, корисну інформацію, а потім, а потім, е, на жаль, коли вона відмовляється. Відмовляється потім від допомоги, вона відмовляється, да, від визволення, так, так, тому що, можливо, тут роботодавець узнав, да, і розрахувався, можливо, щось, так, от, на жаль, да.
Від допомоги? Угу. Від визволення взагалі, так, по суті, так?
А хоча от, від цієї людини зависить не тільки її життя, а життя і інших, які в такій же самій ситуації.
Угу.
Так що, как би, курйозних це <laughs> не назовеш, але що, на жаль, да.
Угу.
Тобто необізнаність наших громадян існує.
Ну, насправді, під час війни, мабуть, да, враховуючи ось ці всі потоки людей, які е, і всередині країни рухаються, і за кордон рухаються, цих ситуацій, мабуть, ще більше. Е, стосовно переселенців, чи е, правила такі самі? От коли людина опиняється в незнайомій, незнайомій місцевості, абсолютно нікого не знає, часто буває таке, що просто сама, да, ще раз повторюся, це дуже часто жінки або з дітьми жінки, так, які менш захищені, ну, по великому рахунку, з одного боку, менш захищені, так. А як їм діяти?
Ну, зараз для, ну, спочатку, спочатку війни для вимушено переміщених осіб діє дуже багато програм. Це і на місцевому рівні, і на державному рівні. Наприклад, якщо ми беремо нашу Одесу, тільки дана людина приїжджає, наприклад, на залізничний вокзал, уже на вокзалі існує такий пункт надання послуг, де людина може отримати інформацію, де вона може тимчасово отримати прихисток, де надається пункти гуманітарної допомоги, тобто видачі.
Угу.
Також дані люди, вони можуть звернутися в пошуках роботи офіційно до центрів зайнятості, які у нас є. Ну, на жаль, на жаль, от статистика є, що дуже багато у нас зареєстрованих і дуже мало у нас ті, які звернулися в пошуку роботи офіційно. Тобто є ризик, є ризики якраз потрапляння.
Угу. Тобто часто люди працюють, але працюють неофіційно і працюють десь у таких місцях, де можна теж потрапити у халепу.
Так. Да, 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 так.
Бояться, не знаю, мало поінформовані, можливо, чому так зараз?
Ну, у нас от на протязі
Чи заробітки інші, мабуть, неофіційно, можливо, вони.
не інші, тобто От потрібно зараз, гроші потрібно зараз на їжу. От обіцяють, от ти будеш працювати.
Угу. Кожного тижня, наприклад, та, там, чи кожного дня буває.
Кожного, кожного тижня, кожного дня, да, обіцянка, не потрібно там чекати місяць або два рази в місяць отримати все.
Так. Угу.
І, і ще обіцянки дуже великої заробітної плати люди йдуть на це.
Угу.
Я розумію, що є така некваліфікована праця, що не може бути така висока заробітна плата, але все одно люди погоджуються на це.
Найчастіше це опиняє. І ви сказали, що з липня так повертаються перевірки, повернулися, повернулися.
Уже, уже повернули, повернули.
В чому вони, як вони виглядають, ці перевірки?
Ну, вони виглядають, ми перевіряємо, ну, зужене коло тих питань, які були до війни.
Угу.
Тобто ми перевіряємо питання, які викладені в законі про організацію трудових відносин у період воєнного стану, там п'ятнадцять статей, також з питань виявлення неоформлених трудових відносин і з питань припинення, тобто звільнення, якщо людина вважає, що незаконно звільнили.
Угу.
Тобто за заяву, підстава та за заявою працівника чи колишнього працівника, він звертається до Держпраці до, чи до міжрегіональних територіальних органів Держпраці, і ми вже маємо право вийти на перевірку з даних питань. Інші, на жаль, питання, ми виходимо з інформаційно-роз'яснювальної роботи до роботодавців з цих питань, також у телефонному режимі чи на особистому прийомі роз'ясняємо громадянам їх права і що вони можуть зробити в даному випадку, щоб їх відновити.
Ну, це, власне, те і є головне, що робиться, що протидіють цій проблемі. Так?
Так?
Тобто інформувати людей, власне, те, що робимо і ми, те, що робите ви, інформувати людей, тому що, тому що як ти, ти поінформований, то ти вже озброєний.
Да.
Ти маєш розуміти, як діяти в такій чи іншій ситуації, як себе поводити. Я вам дуже дякую. Я думаю, що із часом ми зустрінемося і поговоримо про результати ось цих перевірок, тому що якщо вони тільки там відновилися, так, то певно, що результати, хоча вже є, от про те, що ви сказали, за десять днів, так, ми вже маємо результати.
Ну, це інформаційної роботи тільки, так.
Так, це, але тільки, да, але тільки, тільки початок, насправді, такого відновлення ем, воєнного ще у воєнний час. Тому о, дякую, що ви прийшли. Наталя Козирєва була сьогодні в нашій студії.
Дякую за увагу.
Ми говорили про трудове рабство, не лише про трудове рабство, взагалі про проблему торгівлі людьми. Ну, о, підсумовуючи, хочеться сказати, що ця проблема – це ще з е, тих гострих проблем, які накопичуються саме під час війни, які загострюються саме під час війни, тому що кількість людей, яка переїжджає з місця на місце, за кордон, з, і в інші області, вона дуже велика зараз, вона величезна.
І люди часто бувають незахищеними чи почуваються незахищеними саме тому, що мало знають. Але ви маєте розуміти, що краще мати справу, якщо шукаєте роботи з офіційним роботодавством, краще, якщо ви за кордоном, не краще, обов'язково офіційно реєструватися, як мінімум тоді ви будете десь, е, ну, про вас будуть знати. Це найголовніше, так? Тобто ви не десь там, що ніхто потім не знайде. Треба, щоб про вас знали, де б ви не знаходились в Україні чи за кордоном. Ну і є телефони гарячої лінії. У кожній країні є підтримка, інформаційна підтримка. Треба звертатися, треба, ну, власне, ставитися до свого життя дуже відповідально, тому що війна, вона загострює усе це. Отже, бережіть себе, бережіть своїх близьких і е, будьте поінформованими. Це наразі найголовніше. Ну, а ми продовжуємо працювати для вас. Дякуємо, до зустрічі.
Так,